Добрий день, шановне панство. Хочу вам потішитися. Маю 11 курей, і сьогодні перший раз було 10 яєць від 11 курей. Ну, ще до вечора ще далеко, зараз біля другої години. Ну, але я приїхав на обід і привіз 10 яєць. Зараз я буду важити, яка вага яєць. Білі кури деякі вже випіряли, деякі в процесі випірування, і білих яєць вага також буде різна. Давайте почнемо з найменшого білого яєчка. Так, 53 грами. Друге. Так, 64 грами. 69 грам. 71 грам. 65 грамів. Ну і тепер всі підряд буду важити малі червоні яйця. Червоні, коричневі, чи як їх назвати. 50 грам. Ужас, яке маленьке, а вага велика. То найменше. 43 грами. 53 грами. 53 грами. І останнє 53 грами. Дивіться, яка рівна вага трьох яєць і одне, що 43 грами має. А найменше жовте яйце, найменшу вагу жовте яйце мало біля 33 грамів. Ну, дуже маленьке було. Тут чи я роздушив, чи курка могла клюнути, бо білі кури такі, що можуть розклювати свої яйця. Клюють переважно ті яйця, які є, мають тоненьку шкаралупу, вони, видно, яйця в мене трошки затримуються в тому. Ну, вони зразу не летять, треба іншу було сітку нижню купити. А я купив 25 на 50 з вічком, і яйце воно затримується там. Особливо маленькі яйця. Ну, що маємо, тішуся, бачите, 11 курей, 10 яєць, то хороший результат. Все, дякую за увагу.